Рожевий колір ніжності і любові, чистоти і лагідності. Рожеві півонії чудові в букетах нареченої і просто в зрізку на кожен день, освіжаючий аромат в тандемі з чарівною красою розпускаються бутонів створює неповторну ауру. Якщо ви хоча б раз побачите рожеві півонії на кущах або в букеті, ваше серце не встоїть. Причому складнощів у вирощуванні цієї культури практично немає, рожеві півонії на ділянці – цілком досяжна мрія. Рожеві півонії краси багато не буває. Класифікація півоній передбачає поділ квіткової культури на два основних види, які найчастіше зустрічаються в природі і непогано уживаються з іншими багатолітниками на садовій ділянці. Це трав'янистий і деревовидний. Перший середньорослий декоративний напівчагарник, висота нуль п'ять один з об'ємними квітами, діаметр п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і трав'янистими пагонами, віддає перевагу сонячним ділянкам, родючому ґрунту і найкраще себе почуває в м'якому кліматі, наприклад, на півдні України. Деревовидний потужний багаторічник висотою до один два один п'ять метрів, маловимогливий до умов утримання, непогано росте в тіні і запросто культивується в регіонах з суворим кліматом. До речі, в залежності від форми суцвіття виділяють махрові, напівмахрові, немахрові, анемоновідні, японські, корончаті і розовідні півонії різної форми, а також зустрічаються міжвидові, наприклад, махровий розовидний і ітогібриди. Досягнення сучасної селекції з незвичайною формою пелюсток і нехарактерною півоній забарвленням. Варто згадати, що серед рожевих півоній зустрічаються культивари з різними термінами цвітіння. У наших садах дуже часто ростять старовинний сорт Сара Бернар, середньопізній махровий півонія з чудовими рожевими шапками квітів. З досвіду скажу, ця рослина невибаглива і при регулярних підгодівлі формує до п'ять суцвіть на одному пагоні, найбільшими до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі бувають перші бутони. Відео огляд найпопулярніших рожевих півоній. Вибираємо кращі сорти рожевих півоній для свого саду. Сорт півонії Мадам Батерфляй відноситься до середньоранніх, числиться в японській групі трав'янистих півоній. Квітникарі захоплюються його бутонами, в розпустився вигляді діаметр рожево-бускових квітів з малиновими стамінодіями, внутрішніми вузькими пелюстками досягає вісімнадцять-двадцять сантиметрів. А ніжний аромат – друга причина, щоб посадити батерфляй на ділянці. Кулястий махровий Жанно – експонат з підвиду трав'янистих півоній. Суцвіття великі до дев'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі, пофарбовані в бусковий з рожевим відливом колір. Дуже старий сорт французького походження Марі Двур прикрашений кулями з рожево-попелястим і бускових відтінків пелюстками. Відцвітаючі бутони світлішають і стають плоскими. Сорт ароматний, цвіте перед пізніми культиварами. Фазі топ японський махровий півонія з трав'янистих. Прославився своїм пурпурно-малиновим пишним чубчиком в центрі бутона, Квітки середніх розмірів, діаметр шістнадцять сантиметрів, пофарбовані в живий малиновий колір, всерединці мають прошарок з жовтувато-лимонних петалодій. Неон потужний з акуратними суцвіттями, американець пізнього цвітіння, трав'янистий напівмахровий півонія японського виду вважається запашним культиваром, його квіти пофарбовані в рожево-бусковий відтінок, стамінодії великі, золотисто-помаранчеві. Старовинний американський сорт шербет представляє вид махрові розовидні півонії, квіти культивара масивні, діаметр сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, ніжно-рожевого відтінку, внутрішні стамінодії кремового кольору змінюються шаром малиново-перлених об'ємних пелюсток. Белевіль махровий середньопізній культивар з потужними кущами до один в рожево-лавандові, пелюстки зібрані у великі суцвіття, серединка квітки має ніжно-кремові стамінодії, діаметр близько вісімнадцять сантиметрів. Люблять сорт за характерний солодкуватий квітковий запах. Деревовидний півонія рожевий король культивар серії напівмахрові, він відноситься до середньоранніх сортів, квіти великі. Діаметр найбільшого може перевищувати двадцять сантиметрів, пишний кущ виганяє пагони до один шість метрів висоту. Пухкі ніжно-рожеві з відтінком цикламена бутони сорту Олександр Флемінг досягають в діаметрі шістнадцять сантиметрів. Цей ранній півонія з розлогими не сильно високими пагонами нуль шість нуль вісім відноситься до махрових розовидним. З останніх чисел травня до третьої декади червня Олександр Флемінг не перестане радувати своєю чарівністю. Відео. Трав'янистий півонія Олександр Флемінг. Яскравий експонат кольору фуксії, трав'янистий Перпл Спайдер. Вузькі світло-рожеві стамінодії півонії японського виду формують малиново-рожеві помпони суцвіття, діаметр яких досягає п'ятнадцять сантиметрів, сам кущ невисокий, не більше нуль шість метрів, це ранній культивар з тривалим цвітінням. Трав'янистий півонія японського виду сорт перлова розсип дітище радянських селекціонерів. Квітки напівмахрові розовидні, пофарбовані в рожеві відтінки, стамінодії жовтувато-малинові. Старовинний французький сорт трав'янистих півоній з кремово-рожевими квітами Альянс вважається одним з найбільш пахучих з ранньоквітучих. Експерти відносять культивар до махрових півоній корончатого виду, нижні пелюстки відігнуті вниз, серединка складається з вузьких стамінодій. Висота рослини нуль шість нуль вісім. Рожевий лотос – лідер махрових деревовидних півоній з рожевим забарвленням, хоч середньорослий один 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 чотири, прекрасно уживається з високорослими сусідами. Суцвіття оксамитові, рожево-кремові, складаються з декількох рядів великих пелюсток, діаметр квітки сімнадцять-двадцять сантиметрів. Високорослий Енджелчикс – американський гібрид раннього терміну цвітіння, відноситься до виду махровий кулястий. Це культивар трав'янистої групи півоній з ніжно-бусковими суцвіттями, густо опушений всерединці витягнутими петалодіями з хвилястими краями. Оксамитовий рожево-кораловий ультраранній пінкхавай корал високорослий напівмахровий і то гібрид трав'янистих півоній, діаметр квітки досягає вісімнадцять-двадцять сантиметрів, у зрізку культивар з пряно-ароматними бутонами чудовий.
Відео: Півонія Pink Hawaiian Coral, Pink Hawaiian Coral. Pink Double Dandy – середньоранні півонія з групи розовидних трав'янистих. Рожеві пишні шапки суцвіть міцно тримаються на кремезних середньорослих нуль сім нуль вісім пагонах. Широкі пелюстки привертають увагу ледь помітними бусковими штрихами і пурпуровою серединкою на ранній стадії цвітіння. Трав'янистий гей парі з густомахровими невеликими бутонами діаметр чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів японського виду складно віднести до червоних або білих півоній. Скоріше це рожевий. Центральні петалодії у нього пофарбовані в кремово-молочний колір. Нижні великі пелюстки мають відтінок фуксії. У величезному асортименті півоній є багатий вибір рожевих сортів самих різних форм і відтінків, від м'якого світло-малинового до соковитого пурпурно-коралового, махрові і японські, високі і не дуже. Досить багато півоній з рожевим забарвленням бутонів серед трав'янистих. В групі деревовидних теж зустрічаються ніжно-рожеві культивари. Почніть з рожевих півоній, а слідом на вашій ділянці неодмінно з'являться білі, червоні і бордові. Удачі!